Автоматичною чергою по людях на Рівненщині двадцятип'ятирічний чоловік поранив чотирьох молодиків. Між двома компаніями виник конфлікт у сільському кафе, кажуть у поліції. Після чого один із учасників поїхав додому, взяв автомат, повернувся та просто так почав стріляти у натовп. Потім він втік. Чи затримали стрільця, вже дізнавалася наша Анна Махно.
Закривавлені речі та використані набої від автомата. Це фото поліції з місця злочину. Посеред села автоматна черга. Все трапилося ось на цій вулиці. Чоловік із сусіднього села приїхав сюди, дістав автомат та почав стріляти у натовп.
Я почула постріли, тут тривога. То я думала, що вже шахеди збивають, то я трохи злякалася.
Все сталося близько першої ночі. Вже згодом місцеві дізналися, що це були розбірки зі стріляниною біля кафе.
Вранці вийшла, то я бачу, що міліції вже повно. Там таке вим'яте все, оця земля.
У цьому закладі усе й почалося, кажуть копи.
В місцевому кафе між двома компаніями виник конфлікт. Один з учасників поїхав до місця свого проживання, де взяв автоматичну вогнепальну зброю та повернувся до місця події.
І просто відкрив вогонь у натовп.
Дістав зброю та здійснив не менше десяти пострілів у напрямку указаної групи осіб.
Потому втік. Чотирьох поранених доправили до Березнівської лікарні. В якому вони стані, де нині підозрюваний та зброя, а ще чи відомо, де він її взяв, я розповім уже в наступних випусках. Анна Махно, Рівненщина, Т С Н, один плюс один.